Для вивчення стану охорони державного кордону протягом двох днів голова прикордонного відомства України Микола Литвин навідався з робочою поїздкою до Придністровської ділянки україно-молдовського кордону. В перший день п'ятого червня голова прикордонного відомства України відвідав відділи прикордонної служби Гребенники, Степанівка, Кучурган. Пересуваючись безпосередньо вздовж лінії державного кордону, перевірив, як ведеться служба прикордонними патрулями, хід інженерного облаштування кордону та практичної роботи системи оптико-електронного спостереження. Також голова служби відвідав В П С «Іллічівськ» Одеського прикордонного загону, де взяв участь у відкритті нової будівлі відділу. На наступний день, шостого червня, по лінії кордону на ділянці транзитної дороги Маяки-Удобне керівники прикордонних відомств України і Молдови Микола Литвин та Роман Ревенко підписали протокол між адміністрацією Державної прикордонної служби України та прикордонною службою Республіки Молдови про організацію спільного патрулювання на українсько-молдавському кордоні.
Я хочу сказать, что мы стремимся, и как наши коллеги с Молдовы, молдовские пограничники, так и украинские пограничники, к европейским стандартам в охране государственной границы, которые заключаются в том, что надо объединять усилия всех контрольных служб, которые есть на границе, усиливать доверие для того, чтобы мы могли более эффективно задействовать силы и средства, которые выделяет наше государство для безопасности в первую очередь, во-вторых, для комфортного, быстрого пересечения государственной границы граждане обеих стран.
В рамках заходу присутні продемонстрували порядок патрулювання україно-молдовського кордону. Метою показових занять є практичне спільне патрулювання, яке здійснюється з метою реалізації забезпечення контролю для запобігання незаконному перетинанню кордону особами, транспортними засобами і товарами поза пунктами пропуску. Для України нині закінчуються останні приготування до Євро дві тисячі дванадцять. Прикордонною службою зроблено дуже багато у обміні інформацією із сусідніми державами про правопорушників. А наразу з цим вже розпочався курортний сезон. Актуальним стало питання спрощеного перетину кордону для вболівальників та відпочиваючих.
Мы сейчас подводим последние штрихи в подготовке до Евро двадцать двенадцать. Мы применили ряд инновационных технологий, которые касаются болельщиков, организованных групп болельщиков, которые будут передвигаться как в одиночном порядке, так и группами. Мы будем очень быстро их оформлять, не менее двадцати секунд на каждого человека. И те люди, которые не имеют проблем с законом, не имеют никаких там, они будут очень быстро пропускаться, и это независимо, украинско-молдовская граница, украинско-российская или украинско-ЕСовская граница. Это будет единый стандартный подход.
Кто едет на море, допустим, едет на футбол.
И к морю то же самое. Туристический сезон мы должны способствовать, чтобы больше людей ехало к нам в Украину отдыхать. И если на каком-то пункте пропуска будут какие-то проблемы, мы будем очень быстро эти проблемы э, ликвидировать, потому что э, это недопонимание тем или иным э, э, сотрудникам э, этих вопросов, понимаете?
На самом деле упростит процедуру пересечения.
Натомість голова прикордонної служби Республіки Молдова Роман Ревенко відзначив, що протидія нелегальній міграції та пов'язаній з цим злочинності, виявлення і затримання осіб, які розшукуються правоохоронними органами України або Республіки Молдова, та обмін досвідом з питань забезпечення охорони державного кордону на практиці вже демонструють контрольні пункти пропуску.
В феврале э, месяце этого года мы осуществили уже экспериментальный э, пункт пропуска, это Бричаны-Россошаны, совместный контроль в пункте пропуска. На сегодняшний момент мы обсуждаем о других, других новых пунктах пропуска, о трех пунктах пропуска, о совместном контроле, который на самом деле упростит процедуру пересечения государственной границы и будет более быстрое пересечение государственной границы.
Да.
Отож, підписання протоколу, яке є документальним підтвердженням регламенту несення служби українськими та молдавськими прикордонними службами, сприяє поглибленню довіри між партнерськими прикордонними службами України та Молдови, розвиває двосторонній контроль державного кордону та зменшує протиправну діяльність громадян.